На одній з тихих чернівецьких вуличок, яка зараз носить його ім'я, Назарій Яремчук провів останні 5 років свого короткого життя. Кажуть, що зірки, навіть згасаючи, дарують людям через відстані, роки своє світло і тепло. Назарій був саме такою зіркою. Бо й нині голос Яремчука, його пісні полонять наші серця. Він не цурався виступати просто в полі, перед селянами. Водночас голос співака лунав у найпрестижніших концертних залах світу. Але мало хто знає, що Назарій не тільки співав, а й вів щоденники, писав вірші. Дружина співака пані Дарина надіється, що вірші Назарія незабаром побачать світ.
Йде робота над музеєм. Вдома тут, як ви бачите, зараз в цей час у нас, так би мовити, післяремонтний період, і ми починаємо обживати цю оселю заново. Тут дві кімнати будуть музейні. І я думаю, що дух Назарія, його пісня, його образ має жити тут.